Сьогодні відбулася 27-ма сесія Горішньоплавнівської міської ради. Традиційно засідання депутатів міськради восьмого скликання розпочалося звучанням гімну України. Затим хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів на російсько-українській війні, наших земляків. Відважні українські воїни стали символом гідності і свободи. Кожен з них вчинив великий подвиг, повстав проти насилля і несправедливості, віддавши за це свої життя. Вони були поруч з нами та надійними мужніми плечима для своїх батьків, дружин, сестер і дітей. Пам'ять про них залишиться вічно в серці кожного з нас. На 27-й сесії Горішньоплавнівської міської ради присутніми були члени родин двох загиблих бійців – Віктора Дичука та Олексія Брідні. Запросили родичів для отримання державних відзнак, нагороджених посмертно героїв.
Дозвольте процедуру вручення державних нагород відповідно до указу Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського розпочати. Старший лейтенант Дичук Віктор Олександрович, 16 листопада 95-го року народження, помічник начальника штабу, начальник розвідки механізованого батальйону військової частини А-1815, загинув 16 березня 2022 року, вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання від збройної агресії Російської Федерації в селі Новоселівка поблизу міста Чернігова <clears throat> отримав поранення несумісні з життям, ушкодження внаслідок військових дій від вибухів та осколків. У Збройних силах України з 19 липня 2013 року. 17 квітня 2022 року захоронений на Алеї Слави кладовища міста Горішні Плавні. Батько Дичук Олександр Павлович, мати Дичук Олена Вікторівна. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня відповідно до указу Президента України, Верховного Головнокомандувача від 23 травня 2022 року номер 360. Дозвольте від імені Президента України, від імені міністра оборони вручити державну нагороду посмертно нагородженому герою.
Слава Україні!
Солдат Брідня Олексій Миколайович, 16 травня 1989 року народження. На військову службу призваний першим відділом Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки 27 лютого 2022 року. Старший стрілець 2-го десантно-штурмового взводу 6-го десантно-штурмової роти військової частини А-0281. Загинув у бою за незалежність та територіальну цілісність України 8 квітня 2022 року поблизу населеного пункту Довгеньке Ізюмського району Харківської області. Внаслідок обстрілу позицій підрозділу танками противника отримав поранення, несумісні з життям. Захоронений 14 квітня 2022 року на Алеї Слави кладовища міста Горішні Плавні. Дружина Брідня Алла Олександрівна, син Брідня Максим Олексійович, мати Брідня Лариса Георгіївна, батько Брідня Микола Олександрович. Нагороджений відповідно до указу Президента Верховного Головнокомандувача Збройних сил України орденом «За мужність» третього ступеня, указом Президента України від 4 липня 2022 року номер 468. Слава Україні!
Про ухвалені на сесії рішення депутатами міської ради дивіться в інших випусках інформаційної програми. Вічна пам'ять і слава героям України!